Вітаю вас на моєму YouTube каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я закривала компот з винограду і яблук на зиму. В чисті, помиті і простерилізовані банки я накладала порізані кусочками яблука. Яблука у мене твердих сортів осінні. І помитий виноград. Я кидала ось так цілими китицями. Правда, перебрала від зайвих там сухих частинок. Після цього додавала цукор. Цукру на одну банку я давала двісті п'ятдесят грамів. Яблука в мене кислуваті, виноград теж не солодкий, тому цукру я стільки давала. Якщо виноград солодкий, то можна дати менше, сто п'ятдесят — двісті грам. І додала на кожну банку по пів чайної ложечки лимонної кислоти. Після цього залила наші фрукти гарячою кипяченою водою. Ось так і накрила кришками. Кришки я теж простерилізувала. І в підготовленій каструлі з гарячою водою поставила банки, стерилізувала п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Після цього я закатала і ось так трошки сколотила, щоб цукор розійшовся. І все, ось мої банки готові. Потім укутала їх добре і хай стоять до повного остивання. Отже, готуйте, якщо маєте виноград і яблука. Дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба і здоров'я. До зустрічі!